Привіт-привіт, слава Україні! І сьогодні я починаю з нереальної такої, знаєте, я не очікувала. Це було настільки неочікувано і настільки всі мої емоції, знаєте, їх передати словами жодної мови не можна. Тут я плакала, я ще раз кажу дякую, дякую, дякую. Ви просто подивіться, яку посилочку мені надіслали. Тут сім кілограмів, ви собі уявляєте? Ну, в мене немає слів. Дякую, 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 дякую. Ви неймовірні. Бережи вас, Боженька. Давайте, давайте подивимось. Я як москаля білую. Давайте будемо дивитись. Ти теж будеш дивитись, так? О, вау! Боже, дякую, дякую, дякую. Боже, скільки всього. О, це ж шопер, екошопер. Боже, ви просто подивіться. The Planet. Це якраз про пінгвінчики. От я буду вам читати, розказувати. Це просто ідеальна торбинка для того, щоб читати цю книжечку десь у парку. Так. О, а це я буду по звільненому Криму гуляти. Так. Вау. О, це якась краса, це... Просто подивіться. Це дуже красиво прикрашати вікна. Я навіть знаю, де я прикрашу. Це нереально. Боже, в мене, в мене немає слів, чесно. Боже, світ мене мотивує займатися. Це пяльця. Блін. Доня, ти мене навчиш вишивати?
Так.
Блін, вони такі класні, вони м'якенькі. Ну, я так, знаєте, скажу, я не знаю, які вони мають бути. Це Нікоша, це тобі. Тут собачка намальований.
Чого? А.
Це для собаки.
Да. Зараз будеш гратись. Це особисте. Так. О, ти подивись, які стікери. У мене таких ніколи не було, блін. Вони прозорі, як я люблю. І такі шикарні. Я не можу дивитися на ці пяльця. Дурна жінка. Боже, який блокнотик. Вау! Нікоша, ти жирний король, це тобі. <laughs> Ти ж не проти?
Ні.
Тут просто донечка собачку на дієту посадила. <laughs> На тобі гостинчик з Євросоюзу. Нікоша, це, мабуть, якась твоя шанувальниця. О, так, так, так. Тут стільки всього. Боже, дякую, дякую, дякую. У мене немає слів. У мене, у мене... Давай, що, влупив вже? Це мені. Дивись, яка закладиночка. Це ж в мене ж взагалі, я ж наркоша закладинкова. І це таке круте і нереальне. О, дивись.
Угу.
Це все поклали. От дивись, який шикарний блокнот. Зараз я погортаю. Тут мавпочки. Це ж я. Ні, то лемур. Ну, все одно. Боже, в мене немає слів просто. Дощовик, це мені було так потрібно. Ми коли їздимо на дачу, я не знаю, дощик весь час. От п'ята година вечора, от можна навіть годинника не брати. І в нас дощик, а мені там треба стільки роботи ще поробити на вулиці. Дякую, дякую, дякую. Буде сама модна на селі. Так. Щось мені підказує, що це теж не мені. А, це тобі якийсь... А що це? Іди сюди, дурбецо.
Це косиночка для собачки.
Косиночка, це на голову чи на шию?
На шийку.
А, Да. Давай, давай. Сядь. Втягни шию. Іди сядь, тебе, тебе, тебе сфоткають. Клас. О, це, це смачна фірма з цукерками. А, тут вони шоколадка спорт роблять. О, вау, тут друге дно. О, це мені. Дивись. Це імбирні коржики. Я їла імбирний коржик один раз, коли я замовила оці от сердечка, мені, е, вон оці, мені е, просто в якості подаруночка там е, до замовлення клали такого імбирного такого чоловічка. Оце я вперше в житті їла тоді імбирні пряники. Сказала жінка-кондитер. <laughs> Ну, я за чесність. Вау, а це мені серденька, мені серденька. Так, так. Нікош, це кому? Тобі чи мені? Це брелочок. О, мені якраз треба брелочок. Е! А це, мабуть, це ці в ванну кидати. Клас. Буде в мене шикарна ванна. О, дивись, яка свічка.
Вау.
Ти просто подивись.
М.
Ціле відро. Просто понюхай.
Ой, клас. Це печиво якесь.
Да. Яке я ніколи не куштувала. Це серветочки, ти подивись, які красиві.
Угу.
Так. Мені дали батарейки, значить, до чогось вони будуть. Мабуть, до цього. Я, я погано читаю просто. Може, ти прочитаєш, щоб я не патрила? Я вже бачу, що не до того.
Це щось з шоколадом.
А, ну давай. Це щось солодке. А це, це. А це що?
Це що? Це щось пити і заварювати, і пити.
Ага. Так. Це напій, дуже-дуже смачний. Так, а це моя мрія.
Да.
Я в Києві шукала камінні свічки. Ой, камінні сирники. Боже, як вони мені потрібно. У нас опять-таки на дачі там грубка, і там її підпалювати вкрай складно, і в нас ті, що були, вони закінчились. Дякую, дякую. Які рожеві. Ой. Дякую, Боже, я не знаю, в мене немає слів. Дивись, яку мені цукерочку дали.
М, Хороший розмір.
Боже, ну, це мені до кінця локдауну. Ну і моя пристрасть. Розфарбовка. О, ти подивись, які вони красиві. Вау. Ой, грибочки. Тут і конячки, я тобі одну дам, може.
М.
Нікоша, це ще тобі. Так, не будемо показувати. А ось до цього, мабуть, були батарейки.
Мгм.
О, я не буду витягати, ти подивись, яка гірлянда.
Вау.
Дякую, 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 Боже. Щось мені підказує, що ми її можемо. Ну, я не знаю, тут без світла. А на різним, бачиш?
Угу.
Шикарно. І вона на батарейках. Все, що треба для життя в Києві. Клас. То були запасні. Боже, ну тут дна не видно. Це теж стікери, здається. Ти подивись, які стікери.
Угу.
Боже, я ж відмічаю все, що треба і не треба. Мені треба. Мудрість дня. Вау, чайочок, чайочок. Ти подивись, який смачний, понюхай. Ну, це лимонний.
М.
Клас, зараз будемо пити чай. Так. Це, мабуть, цукерочки. Клас. О, Нікоша, тебе люблять. Дякую. Нікоша, скажи дякую. Це свічечка. Вау, понюхай, як смачно.
М.
Міцніше. Може, це і не так, але я хочу так. Вау! Це ж ця німецька крута фірма.
М.
З горішком, з горішком, з нугою
Клас. М.
і з мигдалем.
М.
Вау!
М.
І ще отут такі любовні шоколадки.
М.
А ще з кофі щось.
Мгм.
Клас, Боже, я не знаю. Сьогодні, мабуть, Пасха. Це для... Тут чашечка намальована, щось чайне.
Мгм.
Потім почитаємо.
Мгм.
А, ванілька якась. Кремчиком ванільним.
М. Клас.
Це теж якийсь чайочок щось. А, це чайочок.
М.
В такій коробочці.
Мгм.
Боже, в мене вже немає, знаєш, от, ну, настільки я, я в такому лютому захваті. Я, я, я так дякую, дякую, дякую. Ну, я не знаю, я, я не знаю, які слова по, по... У мене немає слів, я не знаю, як сказати дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. О. А що це?
Да, це шкарпетки.
Клас. А, ну да, воно ж от в формі шкарпеточки.
Угу.
А це знов шоколадики.
М.
Клас, життя чудово. Та то ми до, до перемоги нам з тобою вистачить. Дивись, яка штучка під е, чашечку, під е, чайничок.
Угу.
Так, і це моя наркоманія.
Вау. Ого.
Подивись. Боже, ну неможливо, щоб було так круто. Вау! Ти подивись, яка яка сумка.
Угу.
Ти подивись, вона тут от така широка. Вау! Дякую, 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 Боже.
Чекай.
Це неймовірно. Дякую, дякую. Щоб... Я не знаю, бажаю вам всього найкращого, щоб, Боже, дякую, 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 дякую. Нікош, ти щасливий? Дякую, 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 Боже. Правда, ну, я вас дуже-дуже люблю і дуже-дуже вдячна вам. Дякую, дякую, дякую. У мене немає слів, я правда, я плачу, чесно. Я, я, я в неймовірному захваті. Дякую, дякую, дякую вам. І ти прийшов подякувати, і ти прийшов подякувати. Ну повернись, повернись в той бік, повернись. Дякую, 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 Боже. Дякую. Ви неймовірні, дякую. Ніколи просто не очікувала такий крутезний подарунок. І ну це до сліз, дякую. Нікош, дай п'ять. Дай п'ять. Привіт передай. Привіт! Давай ще. І ще. Давай ще. І ще. Молодець. Я дуже-дуже-дуже вдячна моїй підписниці за цей просто чарівний подаруночок. Мені ну настільки кожна, кожне все, що там було в цій коробці, воно мені настільки, от знаєте, до серденька, воно настільки крутезно, воно настільки, як то кажуть, все потрібно. І стікери, і закладиночки, і гірлянда, і все, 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 все. Ви не, ви не уявляєте, наскільки ви влучили ви прямо і в серденько, і в яблучко, і на... ну, більш влучного подарунка годі шукати. Дякую, дякую, дякую ще раз. Ви неймовірна. Я досі в шоці від такого несподіваного, але настільки нереально крутезного подаруночку. Я, я, я розплакалась на пошті, я, я розплакалась, коли знімала сторіс в інсту, і я досі плачу. Я... Люди, ви неймовірні. Це настільки такий величезний просто поштовх, не дивлячись на всю ту, пробачте мені, срань, яка коїться в Україні, я буду знімати, я буду... Це настільки такий... Ой, вибачте, я позабувала всі слова, я на таких емоціях, я на... Я вас дуже всіх люблю. Віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо ми на своїй землі. Все буде добре. Бо українці – це найнеймовірніші люди в світі. Українці, люди, ми круті, ми класні, ми... Краще українців немає нікого. Це доводимо кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Все буде у нас добре. А всі тварі подохнуть. Слава З С У!